Всім величезний привіт! Ви на каналі Разом за знижками. Сьогодні акція «Економія» в магазині АТБ. Крупа кукурудзяна від Атуаль 800 грамів 24,90. Крупа манна від Атуаль 900 грамів за 27,60. Крупа гречана від Розумний вибір 1 кг подрібнена 20,90. Крупа пшенична від Розумний вибір 1 кг 20,90. Манго шматочки у сиропі 55,90 за 425 грамів. Оливки від своєї лінії без кісточки 39,90 за 270 грамів. Шампіньйони мариновані 75,90 450 грамів. Олія соняшникова Стожар рафінована 850 мл 44,90. Олія Щедрий дар рафінована, вітамінізована 725 мл за 43,78. Сардина атлантична в томатному соусі від своєї лінії 240 грамів за 51,20. Сардина натуральна від моря з додаванням олії 230 грамів 51,80. Кілька балтійська від моря не розроблена, обсмажена в томатному соусі 230 грамів 41,70. Кільки від Ріжське золото балтійське, обсмажені в томатному соусі 280 грамів 54,60. Сардини в томатному соусі 240 грамів 59,90. Шпроти від Ріга Голд в оливковій олії 160 грамів 56,60. Філе лосося 120 грамів, шматочки в олії 57,90. Ряженка яготинська 450 грамів за 25,50. Кефір густий молокія 42,60 за 870 мл. Сир кисломолочний український 350 грамів, нежирний 39,80. Сир кисломолочний український 5% 41,50 та 9% 350 грамів коштує 44,40. Вершки від Галичина 15% 65,90 за 500 грамів. Молоко від Ферма 2,5% жирності 840 мл 36,20. Молоко 3,2% 47,90. Сметана Президент 10% жирності 325 грамів за 24,90. Сметана від своєї лінії в м'якій упаковці 15,90 за 200 грамів. Сир твердий від своєї лінії, голландський та вершковий 160 грамів в упаковці за 44,50. Сир в пластинках плавлений 130 грамів, гауда та чеддер 42,90. Сир м'який від «Золотий резерв» 180 грамів, моцарела 52,30. Сир плавлений гауда копчений 46,40 за 220 грамів. Продукт сирний «Янтар» 160 грамів коштує 24,90. Сир плавлений від «Ферма» вершковий 160 грамів 47,90. Сир м'який «Філата» 55,90 за 230 грамів. Сосиски від м'ясної лавки тигриня варені 300 грамів 58,90. Ковбаса варена від м'ясної лавки до макарошків 500 грамів у паличці 82,90. Ковбаса варена від м'ясної лавки 400 грамів 75,50, тигриня. Сардельки з сиром від м'ясної лавки першого сорту з м'яса птиці 21,79 за 100 грамів. Сосиски від м'ясної лавки дитячі варені 300 грамів 73,30. Сосиски першого сорту від м'ясної лавки 330 грамів, докторські фірмові 44,90. Ковбаса від Косто Браво Чорізо Сарата 102,50 за упаковку 200 грамів. Ковбаса від Добров салямі фует сиров'ялина 54,85 за 100 грамів. Виріб фаршевий, ковбасний ряд часниковий 420 грам у паличці 39,50. Ковбаса від своєї лінії салямі фінська 420 грамів у паличці 74,90. Копчено запечена ковбаса 400 грамів в упаковці, австрійська 114,90. Ковбаса напівкопчена прем'єра 420 грамів у паличці 119,90.
Ковбаса сиров'ялина губернаторська 100 грамів коштує 38,30. Ковбаса сиров'ялина єврейська 100 грамів коштує 42,94. Ковбаса від Добров сирокопчена українська 100 грамів 59,70. Ковбаса варена шинкорубана від Добров пів кілограма у паличці 165,90. Ковбаса від Добров українська варено копчена 100 грамів 47,53. Ковбаса сервелат варено копчена 280 грамів у паличці 128,90. Ковбаса варена з яловичиною елітна 28,77 за 100 грамів. Ковбаса напівкопчена тірольська вищого сорту 37,90 за 100 грамів. Кальмар туби від Веладіс 26,93 за 100 грамів. Котлети рибні від Мастерфіш з червоної риби, смажені заморожені 400 грамів в упаковці 69,80. Фарш лососевий від Веладіс 500 грамів 65,70 та фарш із хека 62,60 за 500 грамів. Крабові палички від Делюкс 250 грамів 49,90. Крабові палички від Водний світ заморожені 250 грамів 62,80. 520 грамів від Водний світ 91,90. Окунь гарячого копчення від Айсберг 27,29 за 100 грамів. Ікра мойви пробійна 100 грамів 60,80. Вомер холодного копчення 25,30 за 100 грамів. Паста від своєї лінії з океанічною копченою сьомгою 43,80 за 180 грамів. Паста креветочна від Веладіс 150 грамів з авокадо 40,40. Ікра від Норвен з кальмаром у соусі атлантичних риб 160 грамів у баночці 49,30. Ікра тріски пате 100 грамів коштує 41,90. Скумбрія без голови від Айсберг 27,29 за 100 грамів. Оселедець філе матьє в олії 240 грамів 40,80.
Морський коктейль 200 грамів в олії 44,90. Оселедець в олії від своєї лінії 180 грамів 44,60. Печінка курчат бройлерів 700 грамів в упаковці, охолоджена 72,80. Набір курчат бройлерів «Наша ряба» охолоджений 4,99 за 100 грамів. Філе курчат бройлерів охолодження від нашої ряби 15,99 за 100 грамів. Яйце куряче першої категорії 49,90 за десяток. Яйце куряче квочка першої категорії 56,40. Яйце квочка домашнє вищої категорії 58,90. Яйце полтавське вищої категорії 57,90. Яйце полтавське першої категорії 51,40 за десяток. Яйце від своєї лінії першої категорії 52,60. Яйце ясен світ, справжній велетень вищої категорії 60 гривень 90 копійок за десяток. Пельмені від своєї лінії з свининою та яловичиною 900 грамів 74,50. Вареники з картоплею від своєї лінії 900 грамів 39,50. Яблуко Голден 21 гривня. Лимон перший гатунок 50 гривень. Апельсин за 42. Картопля фасована 2,5 кг, мита відбірна 98,90. Картопля мита перший гатунок 36,60. Памело червоне 66 гривень за кілограм. Груша перший гатунок 38 гривень за кілограм. Майонезний соус від Оліс 30% жирності 350 грамів в м'якій упаковці 19,20.
Європейський майонез від Торчі 72% жирності 63,20 за 520 грамів. Майонез від Чумак 72% жирності 300 грамів 29,30. Майонез Провансаль 67% жирності 300 грамів 28,50. Майонез столовий від Оліс 67% жирності 300 грамів 32,60. Майонез Королівський смак 67% жирності 300 грамів за 36,70. Майонез від Розумний вибір 50% жирності 380 грамів в м'якій упаковці 25,90. Майонез 67% жирності, м'яка упаковка 380 грамів 28,80. Майонезний соус від Гуляйполе салатний 30% жирності 550 грамів 38,60. Майонез традиційний від Гуляйполе 67% жирності 300 грамів за 34,90. Майонезний соус екстра 40% жирності від Оліс 300 грамів 23,30. Цукерки вагові Золота лілія від Конті 135,90 за кілограм. Цукерки від Своєї лінії курага глазурована з волоським горіхом 209,80 за кілограм. Цукерки від Лукас Аркадія 121,90 за кілограм. Шоколад Міленіум в асортименті 100 грамів 29,90. Кава розчинна Якобс Монарх 120 грамів 165,30. Кава Якобс Монарх 20 грамів в упаковці за 35,90. Кава Амбасадор розчинна, натуральна 200 грамів 163,50. Кава Якобс Монарх сублімована 425 грамів в упаковці за 470,60. Кава розчинна Форт натуральна гранульована 120 грамів за 95,60. Кава Форт 31,80 мелена. Кава Форт смажена мелена 225 грамів 75,80. Кава мелена від Амбасадор 250 грамів за 89,50. Кава мелена від Якобс Монарх Класік 121,90 за 230 грамів. Кава мелена натуральна від Делюкс 100 грамів 48,50, 250 грамів 94,90. Кава мелена від Маккофі 78,80 за 250 грамів. Набір чаю Ловаре 6 видів в 15 упаковочках 148,80. Чаї фруктові від Lloyd 28,90 за 40 грамів, 20 пакунків. Нектар від Садочка 950 мл за 26,90 та ананасовий яблуко 33,90. Зубна паста Colgate потрійна дія 51,90 за 125 мл. Зубна паста Colgate захист від карієсу 50 мл 27,90. Серветки вологі антибактеріальні 72 штуки за 26,90 та в асортименті з клапаном за 24,90. Мило рідке Дуру 300 мл 42,60. Мило Сейфгард рідке з дозатором 225 мл 74,90. Мило від Тео в асортименті рідке 400 мл за 46,50. Мило тверде від своєї лінії в асортименті 11,30. Гель дитячий 3 в одному 45,90 за 350 мл онлайн. Лак для волосся Taft 250 мл 124,90. Лак для волосся від своєї лінії Ультра 225 мл 44,90. Набір подарунковий, шампунь Head and Shoulders, гель для бриття. Набор коштує 248,50. Набір подарунковий від Old Spice, дезодорант стік та гель для душу 199,90.
Засіб миючий рідкий Теобебе 149,90. Капсули Савекс Колор 10 штук в упаковці 159,90. А капсули Wash Free 19 штук в упаковці 231,60. Засіб миючий Tide 2,1 кг в упаковці Color 237,70. Tide 3,6 кг 391,90. Капсули для прання Неопур Універсал 115,50 та Color 88,90. Пральний порошок Аріель Color 317,70 за 2,7 кг. Аріель 4 кг коштує 442,40. Капсули Персіл 13 штук в упаковці 178,90. Аріель Колор 10 штук в упаковці 187,50. Капсули Аріель 16 штук в упаковці 266,30. Капсули Tide 12 штук в упаковці 190,30. Пральний порошок Лоск Колор 2,250 вага 221,40. Пральний порошок для автоматичного прання Окей без фосфатів 2 кг в упаковці за 113 гривень. Дякую за перегляд. Гарного всім дня. До нової зустрічі!